Що ти тут робиш? Ану розказуй.
Включив воду, зараз наповниться вода. От. Залив раствор із этого, із дрожжів. Тут на відро води я кинув дрожжі і 2 ложки сахару. А тепер вода заповнюється. Я в неї добавлю по черпаку оцього раствору. Потім помідорам так же само зроблю. Бач, трошки жовтіть почало. А це хорошо допомагає, щоб не жовтіло.
То це ти їм брашку якусь робиш?
Да, може ще по одному. Щось мало, мені кажеться. По половинки ще добавлю. Во. А це піде на помідори. От. І не буде жовтіть листя. І піде в рост, бачиш, зав'язі багато, а самих огірків не видно, не ростуть. То є огірочки маленькі є, воно везде. А воно, бачу, огірок. А рости не, а в рост не йдуть, то я попробую їм підкормку дати.
То що ти там розводив, кажеш?
Ну, я розводив дрожжі на відро води на 10 літрів. Я кинув 30 грам дрожжей, теплу воду. І 2 столові ложки сахару. Все це тщательно перемішав. І воно должно вистоятися 2-3 часа, щоб перебродило.
І тепер вони нап'ються і будуть ох, як рости, да?
Да, і не буде, ось, бачиш, воно пішло жовтіть п'ятнами, це погано. От. Воно одразу перестане жовтіть і огірочки підуть, а то щось вони стоять. Огірочки є, а в рост не йдуть.